Мова, італійська мова. Перш ніж їхати до Італії, ви повинні вивчити італійську мову. І навіть англійську теж буде дуже-дуже непогано, але хоча б італійську. Тому що оці всі балачки, що ой, ні, та я приїду і тут же на місці вивчу, знаєте, мовне середовище зробить своє, і я як почну розмовляти. Або та мій чоловік мені знайде курси отут для іностранців, такі безкоштовні, і я буду ходити на ці курси. Знаєте, перш ніж приїхати до Італії, я вивчала італійську майже рік. Майже рік. Я, знаєте, на мою думку, щоб вивчати італійську мову, іноземну мову, не те, що її вивчати, а вивчити і користуватися вільно нею, все рівно потрібен талант, потрібен хист до цього. Я вивчала італійську мову цілий рік. Коли я сюди приїхала, я зрозуміла, що я нічого не розумію. Що я стидаюсь відповісти, тому що я боюсь помилитися. Розумієте? Я не чула, де починається, де закінчується речення. Це потрібні були роки наполегливої праці з вивчення італійської мови. Я тут закінчила одну школу і двоє курсів з італійської мови. І все рівно я розмовляю, так, я непогано розмовляю італійською, і італійці мені роблять компліменти, але все рівно за 9 років, майже за 10, тому що ще рік в Україні я навчалася, розмовляти на моєму рівні – це жах, це жах. І я дуже, не то що небагато, я навіть не знаю. Мені одного разу говорили дівчата, що там в них є подруга, яка ніколи не ходила на італійські курси, ніколи. Але вона як-то сама отак от потрапила до італійської родини і сама навчилася, і дуже добре розмовляє. Я цю жінку не бачила, не знаю. Але я знаю інше. Дівчата, які працюють в італійських сім'ях по 20 років, вони розмовляють набагато гірше, ніж дівчата, які одружилися з італійцями. Тому що ти завжди в якомусь італійському середовищі знаходишся. А коли ти працюєш там з бабусею італійською або з дідусем, він, може, вже і не розмовляє, він там лежить собі, знаєте. Дуже важко себе заставити навчатися, якщо ти психічно виснажена. А вивчення іноземної мови – це психічний процес, це розумова праця, розумієте? І якщо ви психічно дуже, у вас таке навантаження від роботи, тому що вас вже це все дістало. Ну, дівчата, які тут працюють, підтвердять, що дуже важко працювати. Дуже важко. Це так здається. Ой, поїду в Італію на заробітки. Зароблю. Щас. Ви тут покладете своє здоров'я.
Так от, дуже важко себе заставити, якщо ви погано почуваєтесь, у вас єдиний вихідний день, там півдня четверг, наприклад, і неділя вся вільна. Піти до церкви української, наприклад, у нас у Римі є курси в української церкви. Ну, я не знаю, зараз вони є чи не є. Так, що він там під машину підкладає? А, це жіночка, вона годує котів. <laughs> А я думаю, що вона там під машину підкладає. Тут, знаєте, оці молоді хлопці, вони бавляться, вони оці петарди під машини кладуть. Ось. Так от, щоб оця жіночка, яка всю неділю працювала, весь тиждень працювала, працювала, і тільки один день вільний неділя, і вона пішла до церкви навчатися італійської мови. Ну, це дуже рідко буває, знаєте. І тому, а якщо ви не знаєте мови, то італійської, то до вас тут і відносяться як до другосортного товару, знаєте. І завжди вам будуть казати, що ну ти ж не робиш buona compagnia, ну тобто ти повинен робити buona compagnia для моєї матері. А buona compagnia – це значить з нею розмовляти італійської. Навіть якщо вона лежить і два-три слова за день, знаєте, до вас говорить. Все рівно ти повинна розмовляти. І тобі знижують заробітну платню, тому що ти не говориш італійською добре. Ти кажеш, що я на тебе поскаржуся, але щоб поскаржитись, теж треба розмовляти італійською, щоб пояснити, що трапилось, розумієте? Щоб знайти іншу роботу, також потрібно розмовляти італійською. Тому вам буде дуже корисно італійську почати вивчати дуже-дуже заздалегідь з фахівцем, який на вашій рідній мові зможе вам пояснити хоча б ази граматики, розумієте? Це що стосується мови. Мої хороші, ви у коментарях приєднуйтесь, тому що я знаю, що мене дивляться дівчата, хлопці, які проживають в Італії. Ви пишіть, що ви радите, як себе підготувати до переїзду в Італію. Так, далі, що я ще раджу? П'яте. Це закінчити, якщо ви ще в Україні, там, в Україні, закінчити якийсь то, <laughs> як це буде українською, професійні курси. Розумієте? Це може бути курси медичних сестер, таких на дому, так? Щоб ви могли робити оці ін'єкції. Ось, або міняти кисневу оцю балон, або ще щось. Розумієте? Це завжди вам стане у пригоді. Це курси перукарів, це курси все, що стосується краси, тому що тут італійці, вони... Ай, та що ж таке? Ніс розтанув на цій жарі. От, все, що стосується краси, італійці, ну, non sono capaci.
Тобто, якщо ви будете віртуозно стригти або робити нігті, педикюр, манікюр, епіляція, ви зможете собі знайти тут роботу більш, ну, от ліпшу, ніж сидіти ось цими бабцями або дідусями. Розумієте? Іноді тут це ж все приватні заклади. І іноді вони не дивляться, що цей диплом, він виданий на території України. Вони дивляться на вашу роботу, що ви добре стрижете, подстригаєте, мабуть, я не знаю, потім підпишу. От, що ви дуже отак от охайно робите манікюр, педикюр. Тобто власник цього бізнесу може вас взяти на роботу, розумієте? І не будете ви вже з цією бабцею. А якщо ви будете з цією бабцею, так ви можете сказати: слухайте, а я можу ще оце робити, оце робити, а це все коштує дорожче. Може, не так дорого, нібито б робив італійський, наприклад, медсестра приходила б та робила ін'єкції. От. Але все рівно вони будуть вам доплачувати до вашої зарплатні. Тому і потім в Україні оці курси професійні, вони будуть коштувати набагато менше, набагато менше, ніж ви їх будете закінчувати і отримувати диплом в Італії. Я в Італії теж зроблю про це відео. Я закінчила курси естетистів. Мені дали атестату, тобто мене атестували по цим курсам. Це був масаж, перукарство, потім манікюр-педикюр, це естетиста, так, потім епіляція і депіляція. Ось, отакі курси я тут закінчувала. Це дуже дорого коштує, і це настільки низький рівень викладання майстерності, що вам ліпше закінчити курси в Україні. І щось вміючи, переїжджати вже в Італію. Це завжди вам стане у нагоді. От, наприклад, я працювала бебісітером, і якби ж я знала, наприклад, англійську мову, повертаючись до попередньої поради про італійську мову, про англійську мову, ліпше, як... Так, продовжуємо. Ліпше, якщо ви будете не тільки вивчати мову, а ще скласте екзамен міжнародного рівня. От я вам зараз не скажу, як вони називаються, але, наприклад, італійської мови це CILS, мені здається, CILS він називається. Навіть рівня А2 це вже буде дуже непогано. Розумієте? І от коли я працювала бебісітером, якби ж то я знала англійську мову, то я б могла з дітками ще їм викладати англійську мову. І, наприклад, 35 євро коштує італійська викладачка англійської мови, 35-40 за 45 хвилин. 35-40 євро. Так, вони б вам платили би 25, наприклад, або 20 євро за годину, але все рівно це додаткові кошти, розумієте? Ось, я не знала англійської, але я в свій час дуже багато танцювала. Так, в мене немає диплому. Ой, та що ж таке? В мене немає диплому, але Так. Гарна. Все рівно. Ось, але я десь років 5 я танцювала, десь з 13 років до 15, і потім 3 роки я вже у дорослому віці танцювала. Це були бальні танці, і в такому підлітковому віці я танцювала народні танці. Народні. Я не знаю, чого на того гапака так накинулися. Ви знаєте, щоб станцювати гапака, скільки треба, це такий акробатизм, це настільки треба керувати своїм тілом. От саме танець гопак український, це такий здобуток українського народу, я не побоюсь, це не шароварщина, розумієте? Це, ну, я не знаю. Наприклад, ми в ансамблі, оця <laughs> ушла в сторону, <laughs> в бік. От, ми в ансамблі танцювали народні танці. Це був ще Радянський Союз. І мене брали тільки на російські танці, на російські хороводи. Оці хороводи, лебедушка, де все повільно. Так, там теж дуже складний малюнок танцю, і його теж треба було запам'ятати. І з цими хустинами ми там танцювали, але все рівно хороводи – це вам не гапак. Ось. А хлопці наші, акробати, боже, як вони це робили. Я тільки оцю вірьовочку робила в народних танцях українських. Ось. І ще там мене висаджували, садили на плечі до хлопців, і я повинна була отак от хитати головою з віночком. Це все, що, тому що вестибулярний апарат не працював, і мене знову відправляли на ці російські танці, де оце лебедушка хоровод. А нехай оці російські танцюристи вам станцюють гопака. Підстрибувати, знаєте, на 2 метри заввишки. І ще робити 2-3 оберти у повітрі, це дуже-дуже важко. Ось. Так от я з малечами, я з ними робила отаку бальну гімнастику. І коли батьки це бачили, малого цього хлопчика, вони мене рекомендували іншим батькам італійським. Отак я отримувала роботу. Тобто, якщо ви отримуєте, закінчите якісь то курси професійні в Україні, це вам буде тільки отакий великий жирний плюс. Так, будемо закінчувати. Далі, водійське посвідчення. Мої хороші, ви повинні керувати автівкою дуже-дуже добре. Зробіть це в Україні, отримайте водійське посвідчення в Україні, напрацюйте техніку керування автівкою в Україні. Це буде також гораздо дешевше, набагато дешевше, ніж ви будете все це робити ось тут. Я заплатила за водійські курси, отакий тяп-ляп, знаєте, приблизно біля 2000 євро. Я потім вам розповім, куди ці гроші пішли. 2000 євро. Тому що, знаєте, тут навіть логістика таким чином зроблена, що якщо у вас немає машини, дуже Важко вам буде отримати роботу, доїхати до роботи, тому що Італія, вона зав'язана вся на такому частному транспорті. Є громадський транспорт, є, але він ходить не за розкладом. Ви витрачаєте багато часу. От як ви будете стояти у 40-градусну спеку на зупинці і чекати оцей автобус, який може навіть і не прийти, під пекучим сонцем? Ви там Богу душу будете віддавати, розумієте? Тому, якщо ви дуже добре навчитеся керувати автівкою в Україні, в Італії вам буде досить тільки, ну, конвертувати своє водійське посвідчення і трішечки повчитись, як тут їздити, тому що тут зовсім інші дороги, вони завузькі, тут отак от дзеркальце в дзеркальце розходяться машини, розумієте? А якщо це на автостраді, то тут така величина, тобто такі швидкості. В Італії ти не повинен перевищувати 130 км на годину. Але гоняють і 200, і ніхто тобі не указ, і італійці не поважають правила дорожнього руху. Ви теж повинні бути до цього готові. Знову ж таки, з мого досвіду, є така робота – забирати дітей зі школи, але повинна була бути машина. І я саме для цього і пішла навчатися керувати автівкою. Хоча в Україні, коли я ще була дуже-дуже молоденька, я закінчила автошколу, але не керувала автівкою. Потім останнє – гроші. Навіть якщо, повертаючись до попереднього пункту, мої хороші, навіть якщо ви приїхали до італійця як дружина, як наречена, все рівно буде дуже добре, якщо ви вже знаєте і вмієте керувати автівкою, тому що він буде на вас дивитись, як на якусь то ненормальну. Тут з 14 років дітей привчають керувати автівкою. Без автівки тут, в Італії, нікуди. Більш того, я вже бачила в автошколі тут в Італії, коли італійці ж, вони не всі заможні, а зараз так <laughs> всі стають бідними. От, бідніють. Так от прийшла італійська така жіночка і плачеться, і каже: слухайте, моєму сину вже 14, потрібно здавати на права, тому що його в школі засміють, якщо в тебе немає прав, розумієте? Але в мене немає грошей, оцей італієць не платить аліменти. Так, тут теж італійці не сплачують аліменти. Ось. І вона каже, у розсрочку, як-небудь. Розумієте? Тобто школа йде на поступки, тому що тут дуже соромно не вміти керувати автівкою. Дуже соромно. Тебе тут за людину не будуть вважати. Ну, будуть вважати за людину, ото, яка понаїхала, яка іностранка, яка і не розмовляє, і машиною, значить, автівкою не керує, нічого не вміє. Італійцям подобаються жінки такі, знаєте, in gamba, тобто які твердо стоять на ногах. Вони вміють і заробляти, вони вміють і керувати машиною. Ось. Ось так. І остання порада – це гроші, мої хороші.
Ви повинні приїхати з грошима. Навіть якщо ви приїжджаєте до нареченого, до майбутнього чоловіка. Якщо ви приїжджаєте заробляти гроші, так, ви повинні приїхати з грошима. Не дай Бог, щось не складеться, у вас повинні бути гроші, на які ви поїдете додому. Потім, жодного разу, я вам раджу, нікому не розповідайте, скільки у вас грошей там залишилось в Україні. Італієць завжди буде претендувати, якщо ви скажете: слухай, у мене там в Україні 2-3 квартири, які я купила, я тут живу з тобою, а там їх в оренду здаю. Італієць буде завжди претендувати на ці гроші. Тим чи іншим чином він почне вам нити, що о, давай, в тебе є гроші, і т.д. і т.п. Далі. Його рідня не повинна знати, що у вас є гроші, якщо вони у вас є, звичайно. Навіть ваші українські подруги, може, з якими ви приїхали на заробітки, не повинні знати, скільки ви заробляєте і скільки у вас є грошей. Тому що, на жаль, дівчата, на жаль, зараз ви мене знову закидаєте тапками. Отут в Італії дуже часто я бачу таке, що ми, на жаль, один до одної, одна до одної стаємо нібито конкурентки, а не, знаєте, допомагаємо одна одній. Конкурентки по роботі, конкурентки по там приватному життю. Іноді така собі заздрість, ні на чому не, яка не базується ні на чому. Тому нікому про свої гроші не розповідайте. Тихенько там собі здавайте свої квартири і здавайте. Не дай Боже, він захоче з вами розлучитися, воно ж буде претендувати на ваші гроші. Ось такі справи. Тому ось таке в мене 7 порад. Будь ласка, приєднуйтесь в коментарях, пишіть, що ви пропонуєте, що треба зробити, ще будучи в Україні, як треба себе підготувати до переїзду в Італію на довготривалий час. А ми з вами ще, звісно, побачимось в інших відео. Чао-чао!